На початку хотіла би узагальнити, чи нема у вас депресії від усіх цих заяв Трампа, Орбана, нерішучості Конгресу С Ш А і таких повільних дій Євросоюзу?
Та ні, та, дякувати Богу, дуже дякую, що ви турбуєтеся, але та ні, депресія – це взагалі якась для мене доволі незрозуміла, лише суто клінічна е, термінологія. Для тих людей, які щось розуміють, здається, ці стани абсолютно є протипоказані. І в мене немає депресії, в мене навпаки все, все якомога і, і, і далі стає все дедалі чіткіше і чіткіше по всьому. І мені здається, це є дуже такий ну, неуникний процес, бо, знаєте, це як колись пророки в давнину, вони ходили завжди лише босоніж і нечутно. Отак всяке усвідомлення нечутно приходить, і до нас, мені здається, якраз приходить зараз усвідомлення ось уже ось тої то, от, реальних масштабів війни, її, знаєте, такого е, якогось е, хронометражного, такого розмашистого е, ось кроку, е, якоїсь такої, знаєте, тої, такої в'яжучої і, і, і в'язкої такої тягучості. І мені здається, це є дуже добре, тому що все, що стає видно зверху, воно стає видно краще. І це завжди перевага. І за тою ясністю дуже багато що приходить. І, власне, ясність, я би казав би, що це, власне, більше характеризує зараз слово, ніж там депресія. Я не знаю, в кого вона може бути. Можливо, в тих, хто себе накрутив зразу на якісь такі, ну, зовсім такі безпідставні або ілюзорні речі. А люди, які йдуть за дійсністю, від неї втекти, в принципі, не можна, то в них абсолютно, повірте, такого, напевно, нема. Ну, але я за всіх не розписую, даруйте.
Е, ну, далі вже не про депресію. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що на території України потрібно створити так звану буферну зону, що наша країна не може бути ані в НАТО, ані в Євросоюзі. І от що в цій заявці, на вашу думку, таке ключове, і чому ніхто не може якось спинити, так би мовити, путінського спільника?
Цій, в цій заяві насправді ключовою є традиція. Тому що буфер – це є те, чим Україна була тридцять років. І вона була свідома. Якщо ви пам'ятаєте, з дев'яностих роках нормальні країни, які вийшли з, Євро... з, з червоного табору, так само ми були в тому самому рабстві С С С Р. Країни Балтії, країни е, Східної Європи, вони з, в дев'яностих роках усе все зрозуміли.
І зараз, перепрошую, курить бамбук і є під парасолькою НАТО і членами Євросоюзу, і взагалі забули, що таке совєтський чоловік, і Росія, і там, і так далі. Ну, зараз згадали, бо то вже інше питання. Але всі ці роки вони про це не дуже то і, і, і переживали. А ми всі тридцять років свідомо самі себе назвали буфером. Ми не захотіли на старті своєї державності, ну, відновлення державності в дев'яносто першому році, не захотіли зразу стати Заходом. Ми шукали свій третій шлях. А ми отакі, знаєте, і не туди, і не сюди, і вже не совєтські, але ще не європейські. І, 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 і це насправді закінчилося оцією апофеозною багатовекторністю Кучми, який, мені здається, просто зафіксував навіки ось цю шизофренію. Коли погранична держава між Сходом і Заходом не захотіла вибрати ні схід, ні захід. А отаке. І ні вашим, і ні нашим, і між вами, і між тими, і так далі. От, власне, буфер – це те, чим ми самі були, ми самі себе такими зробили, ми самі себе такими робили, робили відчайдушно, це робили всі президенти. Лише в чотирнадцятому році щось проклюнулося. А до того що це було? Це було оце от буферна зона, яка відділяла Європу, яка взагалі далеко пішла від Росії. І, і, і от, власне, таким, отим, такою подушкою, цією прокладкою була величезна країна в центрі Європи, яка, вибачте, навіть більш ніж Франція по території. Ось таку, таку, такий буфер Європі вигідно було мати. Не тому, що вона така хитра, а тому, що ми такі дурні були. Тому що ми самі себе назвали буфером. Ми хотіли ним бути. Тому тепер лідери на кшталт Орбана апелюють до звичної традиції. Вони нам кажуть, ну так будьте далі буфером. Ну так чого ви там тріпаєтесь? Будьте далі буфером, сидіть собі на російському транзиті газу, там і хочете по-русски говорити, у вас же ж півкраїни долі, досі балакає е, по-понятному. Так і далі будете. Будьте буфером між Європою і, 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 і Заходом, і, і Росією, і, і, і все, і всім буде добре. Це є звичка. Це є традиційна звичка, до якої, власне кажучи, наша абсолютно, ну, недолуга державна політика останніх десятиліть і призвела. Тому я би не дивувався, це є апеляція до звичного статусу кво, який насправді влаштовував всі країни, які тільки зараз от підходять до розуміння, що щось ламається в світі, тектонічні зміни, вони дуже стрімкі, Росія наближається до них як загроза. І це, от, власне, такою, я би е, оцю таку апеляцію до традиції я би назвав, і тут абсолютно нічого дивного немає. Зовсім нічого дивного.
Але це не перша така його заява е, Орбана.
Так.
І, власне, хто би, хто має вплив на нього такий, щоб він... Ну, от, чому ніхто його не зупинить?
Тому що Європа – це є континент плюралізму, де, ну, перепрошую, не всі ходять, знаєте, по, по стійці струнко і думають всі, як, ну, є різні думки, так? І, зрештою, він легітимний лідер своєї держави. Е, що Орбан продає от на рівні таких, якби, закулісних розмов європейським лідерам? Дуже просту страшилку. Він їм каже: слухайте, дорогі мої, ну що, ви хіба не бачите, що якщо Росія, Україна увійде там в Євросоюз і так далі, то буде створений всередині Євросоюзу інший міні-союз типу Україна, країни Балтії і ще й Британія підпишеться. І ви, великі країни типу Німеччина і Франція, будете знову на, на, на задвірках. От він таке продає. Таку лякалку, що всередині Євросоюзу ми теж можемо мати свій негласний союз союзників, і ті маленькі країни будуть качати права перед великими країнами. Це так я дуже грубо, спеціально вульгаризую, але таку думку він просуває. Він якби показує, що є загроза, власне, від такого кучкування таких країн, які там пострадянські, з, з, з досвідом перебування в радянській орбіті і, і так далі. Тому, а, а якщо так взагалі дивитися ще далі, то, ну, дивлячись на Орбана, ми, в принципі, можемо собі прикинути, якою буде, ну, я не кажу там третина, чи, чи, чи чверть, чи половина там трендів в Європі в наступні от роки. Тому що цей так званий цинічний реалполітик, він є дуже якби шармовий, на превеликий жаль, якраз на тлі е, дуже великих викликів, перед якими, треба сказати, Євросоюз, от як дуже складний організм, це є, це є союз тридцяти держав. Ну, ви розумієте, як складно все проходить, і ухвалення рішень, і обговорення рішень. Ну, це не є Китай чи Північна Корея, де, знаєте, цар там клацнув пальцями і на завтра все сталося. Це є дуже складний організм з тридцятьма незалежними урядами, і кожен з них має свої питання. Тому, власне кажучи, ось, ось ми з цим і, і мусимо якось рахуватися, що, в принципі, от нейтралізація там чи Орбана, чи інших таких аля проросійських лідерів Європі може відбутися лише через зміну принципу прийняття рішень в самому Євросоюзі.
І до цього, власне кажучи, вже впритул підійдено. І, як ви знаєте, з принципу консенсусу, де мають бути всі за по рішенню, нарешті переходить Євросоюз, він думає про те, аби приймати рішення не всі за, а більшість за. І в такий спосіб, оцією такою кваліфікаційною там, демократичною більшістю ухвалювати рішення при наявності голосів проти. Тому що зараз один голос вето руйнує, як ви розумієте, повністю рішення. Ну, це лише за рахунок того можна якось от нейтралізовувати ось такі е, випадки.
Я вже згадувала сьогодні про Трампа. Він багато говорить про вихід США з НАТО. Як ви бачите і чи бачите ви такий сценарій, за яким НАТО розпадеться?
Е, ну, ця спроба вже була за час президентства е, Трампа, як ви пам'ятаєте, я так, ну, який то вісімнадцятий рік був, я так по пам'яті, він вже приїхав був на один з самітів і там так траснув кулаком і сказав, що Америка вийде з НАТО, якщо всі там не будуть рівно платити там членські внески, ну там було більше фінансовий нюанс. Е, е, от, якщо ви помітили, весь світ готується до Трампа. От весь двадцять четвертий рік, от ви подивіться всі статті, які йдуть на дуже серйозних медійних майданчиках всієї Європи, і Західної Європи, і американської, весь світ якби себе готує до, ну, до цієї катастрофи, хтось це так називає, до виклику, я не знаю, до, до якогось прям міжнародного перевороту під виглядом Трампа. Я тут, можливо, навіть і вас здивую, але я все одно залишаюся при думці, що все одно Байден має більше шансів. Ну, я так, ну, не тому, що я так хочу, там, ну, з зрозумілих причин, ну, але чомусь я би не недооцінював отих аксакалів світової політики. Він вже раз вигравав вибори в нього, так що то таке. Е, власне кажучи, е, по Трампу все е, дуже просто. На нього чекає Putin. І ця думка якраз дуже співзвучна, оте ж ви запитували і про Орбана. Це отак ми трансатлантично ту Орбанівщину перекидаємо на Америку і отримуємо Трампівщину. Це фактично той самий реалполітік, де заохочується цинічний погляд на предмет релевантності, треба, не треба, варто, не варто, а нафіга, а нащо, а навіщо кар'ячитися, якщо результату не буде. Тобто це такий, ну якби такий ультрапрагматичний, то навіть не прагматичний, це такий ультра-супер-пупер, там мега-прагматичний підхід. І він є, власне кажучи, чому він є, я вжив це слово шармовий, чому він привабливий? Тому що якби от, е, такий популістичний виборець, а здебільшого він стоїть за такими от політиками, яких я б назвав трікстерами. Це такі трікстери системи, тобто насмішники, які ламають систему. Це В нас в дев'ятнадцятому році в Україні був президент Зеленський, трікстер системи, ламач. Так і тут от, міжнародної системи ламачем буде Трамп. Ось я думаю, що всі страхи мають підстави, їх треба прораховувати. І тут, напевно, я уповаю на, на якусь абсолютно здорову, передбачливу мудрість того західного світу, які проходили дуже багато турбулентних моментів завжди в своїй історії. І я думаю, на випадок Трампа вони теж, я думаю, мають все одно певний свій алгоритм дій, якісь там думки з того приводу. Тут я зробив би ще поправку, що так прямолінійно малювати Трампа, ну як там, не знаю, друг Putin, там, якийсь там його закадичний, та це абсолютно є неправильно. Він є несподіваний абсолютно у всьому. І повірте, в Америці не може бути неамериканського президента. Це не Україна, де в нас могли бути, перепрошую, з тих шести, не буду рахувати там на пальцях, більшість не були українськими і не є. В Америці це не проходить. Тому все одно американський отой первень, вибачте за якесь таке поетичне слово, буде присутній навіть в, в президентурі Трампа, і нам це завжди треба пам'ятати. І тут, ну, теж вже зовсім вже бігати, знаєте, з істериками навколо хати палаючої теж не потрібно. Є об'єктивний політичний процес, от він себе і дасть чути.
А все ж, якщо розпадеться НАТО, от, от чи маєте якийсь от такий сценарій?
Е, ніхто не має.
Чи...
Я розумію, що ви питаєте. Абсолютно пряме питання. Ви задали пряме питання. Я прямо відповідаю. Ніхто не має на це е, антидоту. Мені здається, якраз через виклики всі структури стають сильнішими. Це як хвороба. От організм мусить перебороти, він має вибороти собі свій імунітет. Інакшого шляху, як заразитися якоюсь бацилою, інфекцією, якоюсь фігнею, і перебороти її нема. Ну, або вже тоді померти. Я не вірю в те, що буде, ну, просто якийсь гіперкатастрофічний сценарій там з повним розвалом НАТО, з розпадом там на тридцять окремих держав і кожна розбіжиться в свою нірку. Все одно глобальна безпека буде утримуватися колективно, тому що це питання вигоди. Жодна країна поодинці не встоїть в Європі. Це розуміють всі.
Ну, от, ну, от можливо, якраз розпадеться НАТО і е, як, якась, якісь ну, інші країни створять якийсь інший е, е, блок, альянс.
Ну, то створить буде інше НАТО, так? Ну, та ви, та, ну, тобто варіантів може бути безліч, тобто все, але все одно колективне начало і колективна генеза в безпеці в Європі буде.
Тому що оця Європа післявоєнна, де всі були з кордонами і, і з вівчарками і так далі, вона, ну, до неї повертатися, це, звичайно, є радше, ну, таке, ну, якісь дуже крайні вже кроки, просто навіть не знаю, як це назвати. Ну, в частині безпеки ніхто не залишиться о, сам на сам.
А Україна, як гадаєте, потрапить в цей новостворений нами блок?
А ось це питання. Так, це питання, і це питання, власне, воно, на превеликий жаль, підігрується ось такими, знаєте, антинатівськими якимись певними такими скептицизмами, я б так сказав, які, до речі, дуже добре ними оперував Офіс президента, ще починаючи з двадцять другого року. А нас туди не беруть, а вони такі слабкі, а там залетіло в Польщу якийсь кусок якоїсь там дирявої, якогось літаючого кориця впало, ой-ой-ой, треба вже п'яту статтю, а які вони там всі секуни, а які... І то починалося від кого? Це ж йшло від наших. І оце підіграється. Я станом на зараз не бачу жодної іншої взагалі безпекової альтернативи, крім НАТО, навіть при факторі Трампа. Нема. Ви можете підписувати угоди з кожною країною там персонально, але жодна країна ніколи в житті на себе не візьме міжнародний підписаний обов'язок боронити іншу країну. З якого дива? Ну от нащо? Для того існує НАТО як колективний орган, і він просто не задіюється тому, що зараз така геополітика, і тому, що дійсно буферне переважає. Треба їм відтіснити Росію через нас від себе. А коли вже буде впритул, то, повірте, ми зовсім по-іншому на це глянемо, а може й взагалі навіть зааплодуємо і скажемо: о, от нарешті то прокину. Ну, тобто, розумієте, ми зараз живемо в якомусь такому невіданні, тому ну, моделювати можемо, але я таких катастрофічних ось цих вже геть апокаліптичних варіантів в частині НАТО не бачу. Є питання по Україні, чи вона знайде, власне, цю підтримку зараз, враховуючи не лише там бажання, небажання західних країн, там їхню готовність, а насамперед позицію самої України. Тому що, вибачте на слово, стільки, скільки ми тут нахомутали ділов, стільки, скільки тут понаплоджувано мародерських скандалів і так далі, то взагалі ще дуже дивно, що Європа, знаєте, до нас якось так толерантно ставиться, а не дала би, розумієте, підсрачника чи, чи, чи там підзатильника і, і, і трохи змусила би нарешті взятися за голову. Ну, я так теж трохи напівжартома це говорю, але ви розумієте, про що я. Тому від України теж залежить, це не є просто, знаєте, автоматично. Це ж треба теж якусь зробити зусилля над собою, щоб в це коло європейських країн увійти. Не просто отак от вписати себе через кому тридцять другою там, чи якоюсь тридцять першою країною. Це ж, це ж треба якісь зробити зусилля, пореформувати трошки себе, свої апетити поумірити. Ну, по, ну, тобто це теж є домашнє завдання. Тому це таке, це питання з двох частин складається насправді.
Я хочу ще повернутися до Трампа. Ви досвідчений журналіст, і ви знаєте, що заяви політиків, власне, суть заяв політиків до виборів і після виборів відрізняються дуже часто. Чи очікувати цього і від Трампа у разі його перемоги на виборах у Сполучених Штатах?
Ну, ось дивіться, часів анексії, це чотирнадцятий рік, та, от повні десять років. Три президенти. Обама, Трамп, Байден. Перша летальна зброя, яка пішла в Україну, це був Трамп. Ну, роки не сплутаю, сімнадцятий, вісімнадцятий, то треба просто погуглити. Тобто при ньому пішла перша летальна зброя. Ну не в тих обсягах, бо і тоді масштаби були не ті, ну ми ж це розуміємо, правильно? Тому е, зараз ми не беремо, тому що у нас відкрита війна, ми це розуміємо. Е, е, якщо ви запитаєте взагалі, наприклад, американських аналітиків, вони не розуміють тої істерії. Тобто вони теж розуміють загрози Трампа, це серйозні загрози. Ну, але вже оцього всього теж вони якби не розуміють, бо ну, є порядок денний, який американців хвилює, і там це більше іммігрантська політика. Це, це правопопуліст, такий націонал-популіст, навіть я б назвав його опортуніст. Він іде за хвилею хайпу. От яке питання є тригерне для суспільства, він його бере. Перестане бути тригерним для суспільства це питання, лише і, і, і на тому все забудеться. Тому, безумовно, президент Трамп і кандидат Трамп – це теж, ну, я б, я б не сказав, що це будуть різні речі, тому що в Америці це не проходить. Там всі пам'ятають програму. Я, я, я ж нагадую, це не Україна, де можна написати одне, робити третє, говорити п'яте, а думати десяте. Там все ж таки вони є заручники всього публічного, всього опубліченого і озвученого. Е, але все одно по діяльності, мені здається, оцей новий світопорядок, чому отак Трамп, ну, набирає, так? Тому що є ось ця така спокуса заснувати новий світопорядок на місці старого, який реально не працює. Бо тому що всі вже зрозуміли, що воно, то міжнародне право, що то не дуже працює. Що то, що то ООН, що то не дуже працює. І всі це розуміють, всі, ну, це визнають, але рецептури для виходу з цієї ситуації немає. Тому Трамп є такий, такою спробою, якось, знаєте, замахнутись на це все. І, ну, тут, тут теж треба, напевно, об'єктивно визнати, що, ну, от на це є запит, об'єктивно, ну, так, на це є запит. І ми перша країна, яка говорить про недієвість міжнародного права стосовно нашої війни. Тому тут, ну, будемо бачити, будемо бачити, наскільки це е, зможемо там простежити в динаміці його.
Маю ще одне питання до вас. У Німеччині розпочали будівництво заводу з виготовлення боєприпасів. Також Фінляндія хоче запустити таке підприємство. От як гадаєте, вони планують це зробити, аби Україна перемогла, чи все ж десь так, можна сказати, теоретично готуються до війни з Росією?
Я перепрошую, я, я початок вашого питання прослухав через проблеми з зв'язком. Якщо можете, просто преамбулу.
Я говорила про те, що Німеччина і Фінляндія нарощують виробництво зброї, будують завод для, власне, для виробництва боєприпасів.
Ага.
Роблять вони це для того, щоб врешті Україна перемогла, аби допомогти нам, чи десь готуються уже теоретично до війни своєї з Росією?
А це все вкупі. Ну, тобто зараз уже все вкупі. І зараз питання України, воно автоматично якби вмонтоване в питання безпеки цілої Європи як такої. І е, наш, ну, цей снарядний голод, про який говорять, ви ж, ви ж знаєте, що у нас є з цим проблеми, і цей президент говорить, і головнокомандувач, і попередній, і новопризначений, у нас величезна є залежність від снарядів. І, ну, ці нарощення – це є тривалий процес, тому мені здається, що якраз зараз найбільш такою, ну, якби вірогідною там, такою логікою в найближчий час буде, е, якби, вигравання часу для себе. От Європа зараз буде вигравати час для того, щоб трошки переоснаститися, підготуватися, провести ревізію своїх арсеналів, подивитися на спроможності своїх ресурсів і В П К, і економічних, і взагалі для такого вже більш відкритішого протистояння з, з Росією.
І от, ну, мені здається, цю неминучість десь всі потрошки якби для себе вже розуміють і акцептовують. Тому все те, про що ви запитуєте, це є паралельні процеси. І нам зараз насправді е, ну, просто позаріз треба, ну, вибачте за таке грубе слово, якби продавати Європі саме цю думку. Думку про вигоду від допомоги Україні. Тобто ми повинні базувати всю свою риторику не на обов'язку нам допомагати, тому що це подобається комусь, не подобається, але я стверджував і стверджую. Ніхто нікому нічого не зобов'язаний, бо ми не є країна ні НАТО, ні Євросоюзу. А треба було думати, щоб бути. Так, власне, тепер має продаватися не обов'язок, не апеляція до обов'язку, від чого вони втомилися, їх це нервує, їх це навіть деколи ображає, оці претензії від наших, і ми про це часто читали, а вже більше апелювати до вигоди. І це сильніший аргумент. Тому що апелювати морально до обов'язку, ну це таке це позерство. Воно гарно звучить, як ка де е, менше і є осадочок. А власне апелювати до вигоди вам вигідно укріплювати Україну у війні проти Росії, тому що це вам дає час самим переналаштуватися краще і вийти на кращі позиції для, для е, майбутніх протистоянь. Якщо не військових, то просто протистоянь, політичних, геополітичних. І, власне кажучи, це є, це, це є сильний аргумент. Я, я би, власне, на це би бив. І все те, що в Європі робиться, вони це розуміють. Це сигнал того, що, власне кажучи, Європа розуміє процеси, пов'язані з Америкою. Вона розуміє, що вона від Америки зараз прийняла естафету в лідерстві підтримки України. Тому що двадцять другий двадцять третій рік це було роки, коли від Америки найбільше залежало. Від неї йшла допомога, рішення ініціювалися нею. Оце покровительство держави номер один, воно дуже важливе було. Зараз в зв'язку з їхньою виборчою кампанією там заруба просто, ну, масакра. Вони втягнуті в таку зарубу, що нам навіть і не снилося. Власне кажучи, оцей рік вона пере, якби передана естафета, так я теж образно це кажу, передана Європі. Тепер зараз це рік Європи. Ось поки Америка не вибере свого президента, зараз все ж таки це рік Європи, і ось таке планомірне ж все, що робить Європа на зміцнення себе, і в перспективі, звичайно, то би мало і нам, ну, відгукнутися. Це, це добре. Тобто це, це є добрий сигнал.
А як ви поясните таке, я б сказала, раптове лідерство Німеччини щодо допомоги Україні?
Ну, та чого раптове? Воно, ну, та воно, ну, якби не раптове. Німеччина, е, вона мала свою, так, свою, там є своя традиція ще, ще часів Меркель, ви то знаєте, так? І там оці такі ці газпромівські всякі ці впливи, вони і, і лишаються, але мені здається, все одно перемагає оце раціональне. І в цьому раціональному загроза Росії стає дуже явною. А європеєць є раціональний. І, власне кажучи, тут абсолютно нічого дивного. Це один із локомотивів Євросоюзу. І тут, ну, та, то було би дивно, якби так не було. Ну, тобто це би вже тоді би, ми, ми вже тоді би дійсно говорили про те, що ну то все вже. Ніхто вже навіть ні про що не думає, ні про що там не дбає, знаєте, і, і лишилися ми зі своїми лопатами обіцяними. Ну, тобто, так це виглядає. Тому те, що Європа включається, це, це вимушено, звичайно. Це свої складнощі, тому що це, я повторюю, дуже складний організм з тридцяти країн. Ну, все дуже складно проходить всі ці процеси прийняття рішень і так далі. Але це неминуче і, ну, через таку обкатку, вибачте за грубе слово, якраз, я ж кажу, структури і, ну, якось виявляють свої сильні сторони, слабкі, і тут є можливість якби на ділі це все провірити.